От перехід з проспекту Свободи на вулицю Памви Беринди. Йдемо в напрямку до площі Ринок. Трошки надивились ми не площі Ринок. Нарешті йдемо знову на площу Ринок та околиці, пішохідні вулиці. Вечоріє вже. Звичайно, що до вечора в центрі стає більше людей, ніж було не ввечері. Хоча б тому, що дехто йде з роботи в цей час. Магазинчик Крам, улюблений магазинчик однієї моєї знайомої з Харкова. Генератори, на щастя, не гудуть. Це означає, що світло є. А, праворуч. Галицька. Прямо площа Ринок. Ратуша. А зробимо невеличке коло. Вуличних музикантів поки що не чути. Насправді ще тепло, бачите. Не тільки я ще в шортах. Це означає, що тепло. Але вже жовтень. В кафе вімкнулися ліхтарики. Це додає антуражу.
Йдемо трошки з площі Ринок на Краківську. Перейдемося. Ха, за чаєм вже черги нема. Так. Я знав, що рано чи пізно черга за чаєм закінчиться. На ратуші 18:15 б'є. Ресторани не дуже заповнені. Навіть в бібліотеці ніхто не читає книжку на 500 сторінок, навіть на 500 мл. <laughs> Чи тонші книжки. А і повернемо на Коперніка. Бачите, дівчата фотографині чи фотографки, не знаю, правильно сказати, впізнають нас, вітають, це дуже приємно. При нагоді обов'язково купуйте в них газетки зі своїми фотографіями. Бо, наприклад, у нас ви себе на відео можете абсолютно безкоштовно побачити. Є така розвага, якщо ви гуляли, знаєте, в центрі Львова, були тут. Висока ймовірність, що ви потрапили до нас на відео, можете себе побачити. Так, Вірменська. Ліворуч Кілікія, праворуч Чебурек, далі Тамада, грузинська кухня, арт-декори. Та, багато що змінилося. От, Галицька алхімія тут давно. І газова лямпа тут давно. Таке враження, що це знов черга, щоб зайти в газову лямпу. Такого давно тут не було. Але так, столики зайняті. Значить, це черга, щоб зайти в газову лямпу. Насправді. І повернемось звідси на площу Ринок знову. Повернемо праворуч.
Гарно коли так. Свічки біля входу вмикають освітлення, ліхтарики. Вулиця Друкарська. Виходимо на площу Ринок. Пальма гарно підсвічується. Та їдемо ми. Тобто йдемо <laughs> знову до початку. Ну, точніше, до початку, до кінця вулиці Краківської, з якої ми крутили тут коло трошки. А ввечері на площі Ринок дуже гарно. Вітерець у Львові. Ну, погода така трошки. Ще тепло, але з'явився вітерець. Буває така погода. Авіація Галичини. А, і майже, майже коло ми зробили, доходимо. Десь плюс-мінус, де ми починали робити відео.
Або картопля.
А, в основному всі в центрі розмовляють українською мовою сьогодні. Звісно. Туристів з Києва, Харкова нема. Зверніть увагу зараз. Дівчина сидить, курить, яка в неї маска. Класно.
Екскурсії. А, знову площа Ринок. Краса, правда. А йдемо ж трошки. Пройдемося. А, літній майданчик прибрали вже. У Челентано. Пройдемося трошки Галицько. Та, трендом 24-го року, якщо трендом 23-го року Укрзалізниця дуже вихваляла, стали жіночі вагони. Ой, то трендом 24-го року стали жіночі екскурсії по Львову. Так.